Декілька тижнів тому відвідувач мого блогу попросив пояснити холецистокардіальний синдром. Я був дуже зайнятий, але сьогодні знайшов час. Про холецистокардіальний синдром зазвичай говорять, коли у хворих на холецистит з'являються кардіальні симптоми у вигляді тахікардії або брадикардії, серцевої аритмії, болю в серці, непритомності, сплутаності свідомості, страху, смерті і так далі. Причину синдрому фахівці зазвичай пов'язують із загальною іннервацією обох органів блукаючим нервом. Насправді роль симпатичних, грудних, внутрішньостінних нервів не менша. Наприклад, тахікардія, деякі види порушень серцевого ритму, біль у серці, непритомність, сплутаність свідомості, страх смерті частіше пов'язані з симпатичними нервами. Діагноз ґрунтується на цих симптомах за відсутності аномалій серця. Здоровий спосіб життя, лікування холециститу та додавання ліків для полегшення серцевих симптомів є ключовим у веденні пацієнтів. Вибір останніх препаратів зазвичай емпіричний. Це можуть бути антиконвульсанти, трициклічні антидепресанти, бета-адреноблокатори та інші, залежно від клінічної картини синдрому. Дякую за лайки та розповсюдження відео.